Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманського району. В Україні відсвяткували День захисника вітчизни. Знайти свого надійного депутата для жителя, особливо сільської місцевості – велика справа. Бюджет Визирської О Т Г за підсумками дев'яти місяців поточного року виконано на сто десять з половиною відсотків, звітувала на сесії сільради. Бути сільським депутатом – це покликання, вважає Інна Ілюсь, заступник директора з виховної роботи Першотравневого ен ве ка. Для воїнів двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу День захисника України – справжнє професійне свято. Командир військової частини полковник Максим Марченко щиро подякував своїх товаришів по службі за мужність та відданість народу України.
Цей день об'єднав собі святкування Дня українського козацтва та Покрову Пресвятої Богородиці. Це свято увібрало в себе багаті славні традиції. Воно уособлює мужність і героїзм оборонців рідної землі протягом усієї багатовікової української історії. Висловлюю велику вдячність і повагу усім, хто стоїть тепер в ім'я миру в Україні та схиляє голову у жалобі за тими, хто віддав життя за Україну. Низький уклін усім, хто захищав і продовжує захищати цілісність і суверенітет нашої держави.
За мужність та професійні заслуги перед народом України військовослужбовці були нагороджені орденами та медалями від Міністерства оборони і почесними нагрудними знаками від головнокомандувача Збройних сил за зразкову службу. Після урочистої частини було звершено молебен за загиблими захисниками батьківщини. Військовослужбовці та гості заходу поклали квіти до пам'ятника загиблим героям, що встановлено на території частини. Серед присутніх була Людмила Прокопечко, волонтер, голова селищної ради Доброслава.
двадцять восьма бригада, вона рідна, тому що вони, вони наші, ми дружимо давно, і ще до війни я знала командирів усіх тут і завжди допомагала їм і раніше. Але коли настала війна, то ми, ми зрозуміли, і коли перші роки були дуже складні, проводили дуже багато таких акцій на, по збору коштів, ми купували їм бронежилети, каски, берці, тоді, коли, ну, було дуже важко. Було прийнято рішення і нашою селищною радою про перейменування однієї з вулиць, вулицю Героїв двадцять восьмої бригади.
Урочистості з нагоди святкування Дня захисника України проходили в Лиманському районі повсюдно. Були проведені уроки мужності в школах, пам'ятні заходи в клубах. У Визирці відбулося покладання квітів до пам'ятника на честь воїнів-визволителів села часів Другої світової війни.
У Першотравневому ен ве ка відбувся флешмоб прийняття школярів першого класу в козачата. Ігор Соболь, учасник бойових дій в зоні АТО, випускник першотравневої школи, на заході був представлений як козацький отаман.
А ми її діти, поки живі на цім світі, будемо радіти. І ця радість хай озветься по всьому роздолу, хай вороженьки здригнуться, бо козацькому роду нема переводу. Воспитание ихнего духа патриотизма, любви к своей родине. Потому я только за такие действия, мероприятия.
Першачки урочисто пообіцяли бути чесними, працьовитими і сильними, шанувати батьків та добре вчитися. А для перевірки їх мужності кожен з новоявлених козачат пройшов своє перше випробування булавою, звичайно, лише символічне. Необхідний досвід роботи депутата Визирської об'єднаної громади отримала Тетяна Казак. Вона впевнена, турбота про свої вулиці на рівні сільради в цій роботі далеко не все. Депутати мають мислити стратегічно в інтересах всіх сіл громади.
Не можна думати тільки про одне село Першотравневе, будучи депутатом, тому що в нашу громаду входить дуже багато сіл, і кожне село воно заслуговує на розвиток. Наші діти доїжджають в нашу школу з різних сіл, і я хочу, щоб в кожному селі був і спортивний майданчик, і якісь зони відпочинку, і нормальні дороги, і нормальне освітлення. І всі депутати повинні працювати в такому руслі. Не моє село, воно близько до мене, а всі села повинні розвиватися однаково.
Тетяна Казак – людина у Першотравневому шанована, директор найбільшої в О Т Г школи. Вона зуміла об'єднати колектив професіоналів, які кожен день працюють над вихованням нового покоління жителів громади. Від старанності та терпіння вчителів залежить, яке майбутнє чекає Визирську О Т Г. Але для того, щоб випускник школи після отримання вищої освіти захотів повернутися у рідне село, там повинні бути створені належні умови для життя, а головне, йому потрібна робота. Такі питання і покликані вирішувати депутати сільської ради, вважає Тетяна Казак. Адже кожен з батьків хоче знати, що в його дітей є майбутнє на рідній землі. Але для початку потрібно відремонтувати всі школи і дитячі сади. Тому питання благоустрою Першотравневого ен ве ка під постійним контролем депутатки.
Ні одна школа, ні один дитячий садочок не залишився без уваги. Всі отримували фінансування, виконуються ремонтні роботи. На сьогоднішній день ми отримуємо і техніку, ми по новій українській школі ми отримали меблі, також ми отримуємо миючі засоби, все, що потрібно для того, щоб навчальний заклад працював в нормальних умовах. Це в нас на сьогоднішній день все є.
Хоча центром громади є Визирка, завдяки розумному розподілу навантаження школи дитячої та юнацької творчості Визирської О Т Г буде відкрита в селі Першотравневе. Відтак молодь цього села матиме крокову доступність для відвідування сучасних гуртків та спортивних секцій. Можливість особисто визначити обсяг та якість необхідних для навчального закладу робіт приводить до кращого результату, який на рівні району не завжди відповідав нагальним вимогам життя. Наприклад, район провів скління спортзалу школи Першотравневе, але жодне вікно в ньому не відкривається. Внаслідок чого у весняно-літній період в приміщенні спортзалу жарко та задушливо, керівництво школи тоді не мало можливості вплинути на хід робіт.
Тоді, коли дуже жарко і діти потіють, вони займаються спортом, потрібно провітрювання. І це також ми не залишимо без уваги, ми замінимо там склопакети і також зробимо вентиляцію по обидва зали, спортивні зали, які у нас в даний момент зараз існують. Як депутат і як керівник навчального закладу не один ремонт не виконується без мене, тому що все, що планується і закладується в бюджет, це обговорюється і з начальником відділу освіти, і з директорами навчальних закладів, і навіть із педагогічним колективом, тому що вчителі працюють в класах і їм також видно недоліки, які є в їхніх класах.
Гроші громади не повинні витрачатися марно, вважає Тетяна Казак, тому кожен проєкт повинен бути перевірений та проконтрольований. Тетяна Василівна зізнається, що за цією картинкою, коли депутати громади дружно за щось голосують, стоїть велика робота по затвердженню кожного проєкту рішення, яке не завжди буває легким.
Це важно, тому що всі рішення, які приймаються в сільській раді, я компетентна в цих питаннях, я можу дещо змінити, що в моїх силах, а я багато можу це зробити, тому що кошти, які виділяються, контролюються мною як депутатом і як головою комісії по освіті. І е, також всі ремонтні роботи ми тримаємо під контролем.
Тетяна Казак, як депутат сільради, представляє інтереси жителів вулиці Лесі Українки та провулку Дорожній. З п'ятнадцятим округом в питаннях благоустрою їй пощастило, тому що тут вже по вулиці постелений асфальт та проведена модернізація освітлення. У дві тисячі двадцятому році на її окрузі, як і по всім іншим округам села, були встановлені сміттєві баки, у планах благоустрій зелених зон.
Упорядкувати парки, які є на території мого округу, це парк біля бані і парк, який знаходиться біля доріжки. Як ви бачите, що на сьогоднішній день там вже виконуються роботи, там є дитяча площадка, є спортивний майданчик. Ми на цьому не зупинимося, ми будемо продовжувати упорядковувати парки.
Тетяні Казак багато доводиться робити для добробуту дітей та молоді громади, але її турботу та підтримку постійно відчувають жителі вулиць її округу, розповідає мешканка провулку Дорожній Тамара Зюзіна.
А вона умничка, вона Завжди отозветься. Обращалися часто до неї, тому що у нас то отоплення було вийшло з строя, рили через увесь двір все. Та вона допомогла, отозвалася. О, і так боліємо. То я, то дід ноги поламав, та вона завжди допомагає.
Ніна Галат проживає на вулиці Лесі Українки. Говорить, як тільки розтоплює піч, завжди згадує свого депутата Тетяну Казак, яка допомогла в безкоштовному доставленні вугілля та дров.
Це вона вже у нас не перший год, раніше була. Вона чоловік відповідальний. Така вона положительна, вона така, що з людьми общається. Всегда вона підійде, спросить, може, якісь проблеми є, може, така общить. Ну, ми нею довольні, як говориться. Так, через то ми проголосували, вибрали її, вона вже була, то раніше у нас була депутатом. Так що ми дуже нею довольні.
Ну, ви знаєте, саме найперше – це довіра людей, це повага від людей і те, що вони розуміють, і я їх розумію, і вони мене розуміють. Саме основне для депутата, коли я бачу, людина радісна, усміхнена, щаслива, то і для мене це також дуже великий плюс, тому що ми повинні працювати для людей.
Знайти свого надійного депутата, котрий завжди прийде на допомогу, для жителя, особливо сільської місцевості, велика справа. Нехай всі люди на кожному окрузі обирають найдостойніших представників своєї громади. Це допоможе процвітанню і спокійному життю кожної людини на найближчі п'ять років. Наталія Сивак, керівник відділу фінансів та інвестицій Визирської сільради, завжди готує до сесії дуже детальні звіти. Їх наочність, доступність та простота подачі інформації говорить про те, що фінансові показники життєдіяльності громади тут прозорі та відкриті. За дев'ять місяців дві тисячі двадцятого року доходи Визирської громади перевищили прогнозовані показники на десять з половиною відсотків. Левову частку бюджетного пирога, майже вісімдесят відсотків, складають податки на доходи з фізичних осіб та чотирнадцять відсотків плата за землю. Найбільший внесок у наповнення бюджету Визирської О Т Г зробили підприємства транспортного вузла ТІС. Наочно видно, в якій пропорції витрачається бюджет щодо різних сфер життєдіяльності громади. Графік показав і те, як реалізовуються заплановані на початку року проєкти. Наприклад, за підсумками третього кварталу реалізація проєктів склала лише тридцять п'ять відсотків. Сільський голова Валерій Стойлакі пояснив це карантинними обмеженнями, які паралізували роботу багатьох організацій на початку року.
Нас перекосила пандемия, когда сразу были закрыты там институты, нигде нельзя было проекты делать. И когда мы документацию сделали, мы вошли в экспертизу, потом заходим в тендер, и некоторые у нас работы затянулись.
Я думаю, что до конца года такие крупные объекты, как разборка школы, окончание амбулатории, строительство дороги на улице Новозаградивской, которая там тянет за собой где-то около девяти-десяти миллионов. В первом мая мы сейчас занимаемся ремонтом школы, пищеблока, ремонт котельни будет. И сейчас первого мая будет улица асфальтироваться. Также будет делаться освещение, как у Визирки, как в первом мае, в Новоольшанке. И в Любополе еще будет асфальтироваться улица дополнительно там школьная и проулок Тихий, по-моему, там где-то, я не помню, там четыреста или пятьсот метров. Да, и вот это все, когда взять сумму, мы сведем в кучу, это будет колоссальная сумма денег. И я думаю, что тот бюджет, который мы планируем на двадцатый год, я не говорю, что мы ее выполним сто процентов, но я думаю, где-то процентов, наверное, где-то восемьдесят до девяноста мы будем стараться выполнить.
Далі депутати розглянули рішення про добровільне приєднання сіл трьох сільрад – Калинівської, Дмитрівської та Кордонської, які з дві тисячі двадцять першого року війдуть до складу Визирської О Т Г. Було прийнято рішення про створення в структурі сільради відділу містобудування та архітектури. За рішенням депутатів громаді буде створено власний центр первинної медико-санітарної допомоги. Нагадаємо, поки всі амбулаторії та ФАПи Визирської сільради входять в аналогічний центр Лиманського району. Туди і перераховуються необхідні на утримання медичних структур кошти. В ході сесії було затверджено перелік послуг, які надаватиме Визирський ЦНАП. Для сіл Визирка, Першотравневе та Любопіль вони відрізняються. Чому, розповіла державний реєстратор, начальник відділу по забезпеченню діяльності ЦНАП Леся Заїка.
Чому три додатки? Тому що послуги дещо відлічаються, вони розраховані на перспективу, і в планах ми будемо їх надавати вже через деякі на протязі року, і буквально, я думаю, максимум два роки абсолютно всі послуги ми зможемо надавати.
За рішенням депутатів у Визирській сільраді буде створено комунальне підприємство позашкільної освіти «Центр дитячої та юнацької творчості». За інформацією начальника відділу освіти Валентини Харламбової, центр буде працювати в селі Першотравневе. Його діяльність поширюється ще на розвиток фізкультури та спорту.
Звичайно, для цього треба умови, серед них має бути транспорт. На сьогодні, якщо буде, наприклад, потреба дітей поїхати на представництво до області, то на цьо ми можемо використовувати наказом по відділу за згодою дирекції шкіл шкільні автобуси.
В ході сесії було прийнято положення про надання премій талановитим дітям за підсумками їх досягнень у навчанні, спорті та соціальної діяльності. Так само було розглянуто ряд організаційних та земельних питань, які підготували профільні відділи та фахівці. Іван Соскало, секретар Визирської сільради, подякував усім депутатам за продуктивну роботу за час їх каденції. Після двадцять п'ятого жовтня вже розпочне свою роботу новий склад депутатського корпусу. За десятибальною шкалою він так оцінив ефективність роботи цього депутатського корпусу.
Ну, давайте на дев'ять з половиною.
Порівняно короткий час, адже ж ми попрацювали в цій каденції, працюємо, будемо говорити, якихось там півтора року. Да. Але я радий за ту каденцію, цю депутатську каденцію, яку я працював. Мені було приємно працювати саме з депутатами, тому що ми практично дійсно реально йшли одною єдиною командою для того, щоб вирішувати ті питання, які сьогодні потрібно вирішити вже в об'єднаній територіальній громаді. Тому що багато депутатів прийшло із своїх сільських рад, яких вони були, а зараз об'єднана громада – це зовсім інший формат, інша відповідальність уже щодо прийняття рішень сесії сільської ради.
Нагадаємо, кількість депутатів у Визирській сільраді зменшиться до двадцяти двох осіб. В подальшому кожен місцевий депутат тут представлятиме інтереси жителів від трьохсот та більше осіб. Інна Ілюсь, заступник директора з виховної роботи Першотравневого ен ве ка, висунула свою кандидатуру депутатом Визирської сільради по четвертому територіальному округу. Бажання представляти інтереси жителів села Першотравневого, які проживають на вулицях Набережна, Садова, Грушевського та інших, у неї виникло тому, що вона сама проживає в цьому мікрорайоні і добре знає проблеми односельців.
Я народилася і виросла в Першотравневому. Тут живе моя родина, батьки, діти, чоловік. Я за фахом взагалі вчитель початкових класів, а працюю заступником директора з виховної роботи Першотравневого ліцею. Я дуже горжуся своєю донькою, тому що вона, так як і я, вибрала професію вчителя і повернулася працювати в рідну школу.
До Інни Ілюсь, як людини освіченої, часто звертаються сусіди, знайомі за допомогою, порадою. У якийсь момент вона зрозуміла, що може займатися громадською роботою більш ефективно.
Чому я вирішила стати депутатом? Ну, мабуть, тому що я людина такої активної життєвої позиції. Я дуже люблю своє село і мені не байдуже те, що в ньому відбувається. А останнім часом, відтоді, коли ми стали, війшли до складу об'єднаної територіальної громади, в нашому селі дуже багато позитивних змін.
Важко не помітити, як ремонтуються дороги, відроджуються об'єкти соціальної інфраструктури. Першотравневе помітно змінилося всього за рік, і Інна Ілюсь повірила, що силами громади можна багато чого змінити.
Наприклад, я проживаю на вулиці Набережній. У нас завжди по вулиці це була проблема із сміттям. Я кінцева вулиця села, і балки завжди були засмічені. Ну, мабуть, тому що не всі хотіли оплачувати вивіз сміття. Сьогодні ця проблема вирішена, і вирішена вона коштом громади, і це не одна тисяча гривень, так? Сьогодні сміття вивозиться безкоштовно. Да, я як жителька вулиці Набережної хотіла, щоб, звичайно, там стояло не три альфатера, а чотири, можливо, п'ять, тому що їх мало. Але я думаю, що і ця проблема, цю проблему можна вирішити. Я спілкувалася з людьми, так як на моєму окрузі живе багато людей похилого віку, то люди пропонують, щоб листя Вивозилось централізовано так, як вивозиться сміття, щоб певний день по графіку їздив трактор і забрав мішки з листям, які люди будуть виставляти. І це було б дуже добре.
Інна Ілюсь стала членом громадської організації «Команда розвитку», бо вона впевнена у тому, що об'єднання людей з метою творити добро у рідному селі неоціненно.
За останній час ми зараз з вами знаходимося на вулиці Грушевського. Був відремонтований ось такий гарний дитячий майданчик. Він був пофарбований, обгороджений. Так, силами небайдужих мешканців цієї вулиці, силами команди розвитку нам допоміг фонд Олексія Ставніцера.
Діяльність сільського депутата – це робота на безоплатній основі та, звичайно ж, додаткове навантаження до всіх інших твоїх обов'язків. Ця робота потребує самоосвіти, щоб ти міг свідомо вирішувати стратегічні питання для рідної громади. Ще бажано мати талант розуміти людей і готовність допомагати їм у скрутну хвилину, вважає Інна Ілюсь, жителька села Першотравневе.